Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про знаки пріоритету. Дана група налічує всього 6 знаків, але знаки надзвичайно важливі, тому, будь ласка, дослухайте цю лекцію до кінця, це вам допоможе уникнути зайвих проблем на дорозі. Чому ці знаки такі важливі? Дивіться, дана група встановлює черговість проїзду перехресть, а також черговість проїзду вузьких ділянок дороги. Ну що, поїхали? Перший знак даної групи 2.1 називається «Дати дорогу». Даний знак зобов'язує водія дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі. Зверніть увагу на форму знака. Знак має трикутну форму, кут донизу. Така форма з усіх знаків всього одна. І цю форму має знак «Дати дорогу». Чому так зробили? Дивіться, ви навіть по формі повинні розуміти, що це за знак. Буває, що взимку замело снігом знак, і ви бачите тільки ось таку трикутну форму. І ви розумієте, що це знак «Дати дорогу». Давайте розглянемо, як він використовується на перехресті. Дивіться. Даний знак встановлюється безпосередньо на перехресті і дає інформацію водієві червоного автомобіля, що він знаходиться на другорядній дорозі і повинен дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, яку він збирається перетинати. В нашому випадку на головній дорозі знаходиться чорний автомобіль, червоний на другорядній. Водій червоного автомобіля повинен зменшити швидкість або зупинитись, щоб транспортні засоби, які їдуть по головній дорозі, не гальмували і не маневрували. В даному випадку дане перехрестя спочатку проїде чорний автомобіль, потім червоний. Дивіться, який алгоритм дій. Ви під'їжджаєте до перехрестя, бачите знак «Дати дорогу». Ви зменшуєте швидкість, дивитесь, чи є транспортні засоби на дорозі, яку ви збираєтесь перетинати. Якщо немає, ви продовжили рух. Зупинка не обов'язкова. Якщо є транспортні засоби, ви повинні зупинитись і дати їм дорогу. В даному випадку чорний автомобіль і чорний позашляховик проїдуть першими, потім проїдете ви.
Даний знак використовується досить часто. На багатьох перехрестях у нас встановлюються знаки «Головна дорога» і «Дати дорогу». Ось в даному випадку, під'їжджаючи до перехрестя, водій автомобіля повинен дати дорогу всім транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі. Даний знак ви можете бачити і перед перехрестям з круговим рухом. Під'їжджаючи до перехрестя, ви розумієте, що повинні дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по перехрестю з круговим рухом. Наступний знак даної групи називається «Проїзд без зупинки заборонено». Даний знак також має унікальну форму. Знак забороняє проїзд без зупинки перед розміткою стоп-лінія, а якщо вона відсутня, перед знаком стоп. Даний знак зобов'язує вас дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, яку ви збираєтесь перетинати. Давайте розглянемо більш детально. Ось у нас перехрестя. Даний знак дає наступну інформацію. Перше, що водій червоного автомобіля знаходиться на другорядній дорозі, водій чорного автомобіля знаходиться на головній. Наступне. Водій чорного автомобіля має перевагу в русі і проїде дане перехрестя першим. Автомобіль червоний проїде дане перехрестя другим. Але різниця знаку «Стоп» від знаку «Дати дорогу» в тому, що водій червоного автомобіля обов'язково повинен зупинитись перед розміткою стоп-лінії. Алгоритм такий. Ви під'їжджаєте, зменшуєте швидкість і зупиняєтесь перед розміткою стоп-лінії. Дивитесь, чи є автомобілі на головній дорозі. Якщо є, даєте їм перевагу. Якщо немає, зупинились і продовжили рух. Наскільки треба зупинятись? Якщо немає автомобілів, досить зафіксувати зупинку і подивитись, чи немає для вас перешкоди. Подивились, перешкоди немає, ви поїхали. Якщо є автомобілі, треба почекати, поки вони проїдуть, щоб ви їм не створили перешкоду в русі. Дивіться, друзі, в яких випадках найчастіше використовують знак «Стоп»? Знак «Стоп» використовують перше на перехрестях, які мають обмежену оглядовість. Ось, наприклад, бачите, перехрестя, у вас ось ця стіна обмежує оглядовість. Вам погано видно автомобілі, які рухаються по головній дорозі. Тому ви повинні зупинитись, подивитись, чи немає автомобілів, і якщо є, Ось є автомобіль, дати дорогу. Якщо немає, продовжити рух. Але обов'язково треба робити зупинку. Даний знак також використовується перед залізничними переїздами. Ви під'їжджаєте, в даному випадку, бачите попереджувальні знаки, що в нас залізничний переїзд без шлагбауму. Даний знак показує, що у нас залізничний переїзд має одну колію. І обов'язково треба зупинитись перед стоп-лінією, подивитись, чи немає потяга. Зупинились, зафіксували зупинку, подивились, потяга немає, продовжили рух. Якщо потяг є, стоїмо, чекаємо, даємо йому дорогу. Наступний знак цієї групи називається головна дорога. Даний знак надає право першочергового проїзду нерегульованого перехрестя. Давайте розглядати більш детально. Розглянемо перехрестя. В даному випадку даний знак дає інформацію водієві червоного автомобіля, що він рухається по головній дорозі. Також дає інформацію, що водій чорного автомобіля знаходиться на другоряді. Дане перехрестя проїде першим водій червоного автомобіля, потім водій чорного автомобіля. Водій червоного автомобіля має перевагу в русі. І цю інформацію дав знак «Головна дорога». Розглянемо наступне перехрестя. На цьому перехресті знак «Головна дорога» дає інформацію водіям, що перше, ви рухаєтесь по головній дорозі і маєте першочергове право проїзду перехрестя. Але, друзі, перехрестя – це небезпека. Навіть якщо у вас знак «Головна дорога», це не означає, що ви повинні пролітати перехрестя на великій швидкості. Треба бути обережним і подивитись, як реагують водії, які знаходяться на другорядній дорозі. Наступний знак цієї групи називається кінець головної дороги. Даний знак скасовує право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Дивіться, даний знак дає вам наступну інформацію, що водій, твоя головна дорога закінчилася і починається другорядна дорога. Давайте розглянемо, як даний знак встановлюється. Перше, даний знак може встановлюватись разом зі знаком дати дороги. І дивіться, яка закладена інформація. Ви їхали по головній дорозі, але на цьому перехресті ваша головна дорога закінчується. І знак дав вам інформацію, що водій, головна дорога закінчилась. Ти повинен що? Дати дорогу.
Наступне, даний знак може встановлюватись заздалегідь на відстані 10-15 метрів. Дає інформацію вам, що водій, головна дорога закінчується, і ти будеш повинен дати дорогу. Також даний знак може встановлюватись з табличкою «Відстань до об'єкту». В даному випадку він встановлений заздалегідь за 50 метрів до перехрестя, де ти повинен будеш дати дорогу. Наступний знак цієї групи називається перевага зустрічного руху. Даний знак використовується на ділянках дороги, де зустрічний роз'їзд ускладнений, і зобов'язує водія дати дорогу транспортному засобу, який рухається йому назустріч. Давайте розглянемо більш детально. Ось в нас ділянка дороги, де зустрічний роз'їзд ускладнений. Два автомобілі не можуть одночасно проїхати. Треба якось розрегулювати, дати інформацію, хто проїде перший, хто проїде другий. І ось даний знак дає вам інформацію, що дану ділянку дороги спочатку проїде ось цей чорний автомобіль, потім проїдете ви. Ось так ви можете бачити його на дорогах. Попереду у вас вузька ділянка. Як роз'їхатись? Ви повинні дати дорогу водієві білого автомобіля. Спочатку проїде водій білого, потім проїдете ви. Наступний знак – перевага перед зустрічним рухом. Даний знак також встановлюється на ділянках дороги, де зустрічний рух ускладнений, і дає вам інформацію, що водій, ти маєш перевагу в проїзді вузької ділянки. Ось дивіться. Та ж сама в нас вузька ділянка дороги, зустрічний роз'їзд ускладнений. Хтось повинен проїхати перший, хтось повинен проїхати другий. Вам дали інформацію, що водій дану ділянку дороги ти можеш проїхати перший. Водій чорного автомобіля повинен тобі дати дорогу. Ось дивіться. Дані знаки встановлюються один з однієї сторони, другий з іншої. Перед водієм чорного автомобіля буде знак перевага зустрічного руху, у вас буде знак перевага перед зустрічним рухом. І водій чорного автомобіля зупинився і чекає, поки проїдете ви. Проїхали ви, потім поїхав водій чорного автомобіля. По даній групі знаків це все. Якщо відео було вам корисне, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. З вами був В'ячеслав. На все добре!